Наші спинки, дивимось уважно на екран. А перш ніж ми почнемо працювати з вами на екрані, давайте ж перевіримо, чи добре бачать ваші оченята. Вони готові сьогодні працювати, дивитись на екран?
Так.
Так.
А чи готові ваші ручки сьогодні відпочити трішки?
Да. Так.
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 Да.
Молодці. Чудово. Що ж, ми почнемо. Сьогодні у нас така цікава тема – жива і нежива природа. Що ж таке жива і нежива природа?
Да.
Природа – це все, що нас оточує.
Лёчка.
Природа поділяється на живу і неживу природу.
А я уже вот тут высылала.
Чудово. Що ж таке жива природа? Жива природа – це рослини, тварини, людина і гриби.
Вот.
Жива природа що вміє робити?
Вот.
Дихати, живитися, росте, розмножується і помирає. Що ж, подивіться уважно таке рослини. Рослини – це дерева, кущі і трави. Тварини – це звірі, птахи, риби та комахи. Також до живої природи відносять людину. Це найдосконаліша, розумна і прекрасна істота на землі.
А как? Она как ты переводишь? Можешь представлять куда?
Гриби. Сьогодні я знаю, що в нас одна дівчинка ходила в ліс по гриби. Скажи, будь ласка, чи всі гриби можна їсти?
Не всі.
Не, не всі.
Не всі. Є гриби їстівні, а є отруйні.
Мухоморы, поганки, мухоморы, поганки не можно.
Звичайно, що ж таке нежива природа? Нежива природа – це сонце, повітря, вода, земля, каміння та пісок. Нежива природа не живиться, не росте і не розмножується.
Смотри, вот видишь? Видишь, вот.
Те, що зроблено руками людини, не належить до природи.
Видишь?
Будинки, посуд, іграшки, речі і машини.
Вот. Вот видишь, вот нажимаешь, нажимается вот так.
Рукотворний світ. Посуд.
Все. Вот видишь.
Зараз, хвилинку. Рукотворний світ – це те, що зроблено руками людини. Це техніка, багатоквартирні будинки, посуд, холодильники, мікрохвильовки, пральні машинки і так далі. А зараз ми з вами, діти, зіграємо в цікаву гру. Я вам називаю, а ви повинні відгадати.
І потрібно назвати, жива чи не жива природа. Що видно тільки вночі? Зорі і місяць. На жердині палац, у палаці співак. Це шпак. Далі дивимось. Повзун повзе, голки несе. Їжак. Під містком виляє хвостиком. Хто це в нас?
Рыба.
Риба. Звичайно. Без рук, без ніг, а біжить. Вода.
Вода.
Дихає, росте, а ходити не може.
Вико.
Квітка. Гра живе, не живе. Підготуйте долоньки. Якщо це живе, ви повинні плеснути в долоньки. Не живе, тупнути ніжкою. Починаємо. Молодці. Чую. Молодці. Ще раз.
Да высотка я лопаю, а то ты не лопаю, а тут такая я.
Хлопаємо. Хлопаємо. Плеснули в долоньки.
А почему так много шаров?
Що ж, жива природа не може існувати без неживої природи. Природа нам як рідний дім, вона для нас єдина. А зараз, діти, попрацюємо з вами з нашими листочками. Візьміть, будь ласка, свої листочки і дивіться на екран. Зараз, хвилиночку.
Я ты не помогла, то це нитка.
Чудово.
І я закатила і це таки, і на це таки. Тільки тут попоїться. Я там не притовала.
Зараз, хвилиночку. Я вімкну демонстрацію. Подивіться, будь ласка, уважно на свій листочок. У вас зображені троянда, малина, лимон, мило, лисиця і слон. Давайте спробуємо їх описати, що намальовано у вас на листочку. Перше в нас троянда. Як ми її можемо описати? Троянда – це квітка. Вона має приємний запах, приємний аромат. В неї є колючі шипи. Це жива природа, тому що вона розмножується. Наступний, хто мені може допомогти?
Я вот так Я.
Давай, Артемко. Малина в нас наступна зображена. Як ми можемо описати малину?
Малина. Солодка.
Солодка. Ще як ми можемо описати?
І путя.
Ні. Як росте малинка?
І
Червона.
Червона малина, так. Вона росте на чому? На дереві чи на кущі?
На кущі.
На кущі. Артемко, а це жива природа чи не жива природа?
Не
Яка?
Жива.
Жива, молодець. Далі в нас зображений лимон. Хто мені допоможе його описати?
Я. Я.
Іра, давай, ти опиши мені.
Мілаке.
Росте на дереві.
Росте на дереві.
Ну, не мішай зараз.
Так, зараз Кіра мені буде описувати, допомагати. Лимон який?
Жовтий.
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 Якщо ми розріжемо лимон і спробуємо його на смак, який він буде?
Кислий.
Кислий. А як ти гадаєш, де росте лимон? На чому? На кущі чи на деревах?
На дерев'ях. На деревах.
На деревах.
На дереві, звичайно. А скажи, будь ласка, лимон – це жива природа чи не жива?
Не жива.
Жива, жива.
Кірочка, відповідай, не переживай.
Не жива.
Ти помиляєшся, це жива природа. Вікуся, а ну давай тепер ти. У нас наступне мило.
Знову запитання. Не живе.
Вмикай мікрофон, будь ласка.
Тебе запитуй. Яке мило? Кажи, яке мило?
Желтое.
Жовте мило, правильно. А ми його можемо спробувати на смак?
А що Я понимаю.
Ага.
Повернись, слухай.
Воно смачне?
Ні.
Його на смак не можна спробувати.
Мгм.
Правильно, а якщо ми носиком його понюхаємо, ми зможемо от почути його аромат?
Да.
Так. Скажи, будь ласка, мило – це жива природа чи не жива?
Не жива.
Не жива.
Не жива, тому що воно зроблено руками людей. Далі в нас Маша. У нас з тобою лисичка. Давай поговоримо про лисичку. Спробуй її описати.
Мавка лисичка.
Яка лисичка?
Жива.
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 Так. Чудово. Далі. Скажи, будь ласка, це жива природа ж, правильно? Ми з тобою сказали.
Так.
Так.
Да.
А якого кольору наша лисичка?
Оранжевим.
Руденька, правильно. А де мешкає наша лисичка?
По лісам.
Правильно, молодець. Дякую.
Оранжевим.
Далі в нас залишився слон. Слон – це жива природа. Він мешкає в лісі. А зараз, діти, візьміть, будь ласка, олівець і з'єднайте ті два предмети чи, можливо, звірів, які починаються на однаковий звук. От, наприклад, троянда на звук «Т». Починається якесь слово лимон, чи малина, чи мило? Ні. Малина на звук М. Щось є в нас схоже?
Мило.
Малина і мило з'єднайте, будь ласка, лінією.
Типа, так,
Просто проведіть смужечку отак, лінію.
А ви
Далі в нас лимон на звук Л. Є щось, що починається, чи немає?
Мило і мило. А не лимон.
Лисица.
Правильно, проведіть лінію від лимона до лисиці. Молодці. Продовжуємо далі. Подивіться, будь ласка, нам треба розглянути малюнок і вияснити, де зображена жива природа, а де не жива. У нас ліворуч що зображено, діти?
Цифра.
Жива. Земля. Земля, да, какая ликая.
Ліворуч ми бачимо дерева, пташки, травичка зростає. Ми ліворуч бачимо, що це жива природа. А праворуч, скажіть, будь ласка, яка це природа?
Тут скала.
Не жива вода.
Пісок – це не жива природа, і вода також не жива.
І лапы.
Молодці. Поверніть, будь ласка, свій листочок.
Горы.
Повернули свої листочки.
Я повернула.
Перше в нас зображено з вами. Що, діти, подивіться уважно.
Кіра, сядь нормально.
Горы. Снежная гора.
Перше ми бачимо снігові гори. Друге ми бачимо фруктовий сад.
Снігові гори.
Третє ми бачимо пісок і воду. І четверте ми бачимо зимову картинку. Тут знаходяться бурульки.
Зима. Зима.
А зараз візьміть, будь ласка, два олівці – зелений і червоний. Зеленим олівцем вам потрібно обвести картинки, які
У меня листочек
відносяться до живої природи, а які не жива природа, вам потрібно обвести червоним олівцем.
Уже нормальный?
Скажіть, будь ласка, що ми обведемо зеленим олівцем? Гори – це жива природа?
Не.
Ні.
Не.
Отже, обводимо з вами червоним олівцем.
Гори. Кіра, ти слухай.
Фруктовий сад це жива природа чи не жива?
Жива.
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 Обведемо його зеленим олівцем.
Ага.
Пісок і вода – це жива природа чи не жива?
Не жива.
Не жива, тому обводимо кружечок його червоним кольором.
И классно, мне классно, мне
У меня квадрат получился.
Что живое.
І останній малюнок у нас з вами, що, діти, зображено?
Зима.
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 Ми бачимо, на гілочках бурульки висять. Це жива природа була чи не жива?
Не жива.
Не жива. Обведи, будь ласка, червоним олівцем.
Я убил, убил.
Дивимося далі. Внизу у нас зображений песик. Песик – це жива природа чи не жива?
Жива.
Жива.
Жива. Обведіть, будь ласка, в кружечок.
А то сейчас выключить, будет гулить.
Квітка – це жива природа чи не жива?
Не жива.
Жива. Далі ми бачимо, що хмаринка і грім гримить. Це жива природа чи не жива?
Не жива.
Не жива. Обведемо червоним кольором. Комашка наша – це жива природа?
Жива.
Обведіть, будь ласка, зеленим кольором.
Рыба-то жива.
Жива.
Обводь зеленим, зеленим.
І ялинка також жива природа.
Ялинка. Рыба настоящая. И елка тоже настоящая.
Дивіться.
Угу.
Дивіться, будь ласка, далі. У нас зображені з вами цифри. Назвіть, будь ласка, які цифри вам уже знайомі.
Такі, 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 один.
Далі.
Є цифра 1, 2, 3, 4 та 5. Слухайте уважно завдання.
П'ять.
Вам потрібно червоним олівцем обвести цифру 4. Всі цифри 4, які ви бачите, вам червоним олівцем потрібно обвести. А синім олівцем обвести цифру 5.
А у меня глаза нет. И обвести, что живое, а что нет. А что живое?
Якщо у тебе немає червоного, візьми якийсь інший олівець, але не обводь його все однаковим кольором. Домовились, Машуня?
Де ще чотири?
Обведіть в кружечок усі цифри 4 червоним кольором, а синім кольором цифру 5.
Синім обводь п'ять.
Маша готова.
Ага, готова.
І останнє завдання, яке ви повинні на сьогодні виконати, у вас намальовані предмети. Квіточка, грибочок і ще одна квіточка. Вам потрібно пунктир обвести, розфарбувати, і поряд у вас ще є місце спробувати намалювати квіточку, грибочок і ще одну квіточку. Домовились, діти? Домовились. Що ж, я буду чекати на фото, які ж у вас квіточки, грибочки будуть гарні. І на цьому ми завершуємо наше заняття.
Побачення.
До побачення!